Усім привіт! Ви на каналі Ali taro. Давайте сьогодні подивимось таку дуже цікаву тему, що вас чекає в новому році, яке чудо вас чекає, так? Що, можливо, вирішиться, які ситуації будуть, що вас здивує. Коротше, дивимось на якесь чудо. Буде три варіанти. Поки я розкладаю, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, а також не забувайте, що в мене є Тік-ток, інстаграм, туди теж можна підписатися. І також запрошую до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, і це дуже інформативно, позитивно і надихає на якісь нові втілення, перевершення і тому подібне. І так, перший варіант, яке чудо чекає, це в нас карта сигніфікатор буде. Другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, яке чудо вас чекає. Так, ставте на паузу, а я буду розбиратися. І так, ці два посунемо. Перший варіант, привіт-привіт, яке чудо вас чекає. Перша карта у нас це сигніфікатор. Хто до нас прийшов, так? Чи це ваша історія? Карта сила. Карта сила – це про дуже сильну людину, дуже е, таку, яка має стержень. Не знаю, це як українською, але я думаю, кожен розуміє. Е, ця людина, яка багато чого пройшла, е, можливо, не, не так давно мала якісь дуже такі серйозні ситуації, в яких потрібно було прямо перевершитися, стати якимось таким левом. Бачите, тут дівчина наполовину лев. Тобто це про те, що людина зараз може в собі мати енергії такої тендітної жінки, дівчини, і одночасно бути такою вольовою, рішучою, дуже сильною, дуже активною, дуже рішучою. Так, якщо це ваша історія, то давайте дивитися, що вас здивує, яке чудо на вас чекає найближчим часом, так, або загалом в новому році, що вас чекає. Пуста карта, ви бачите? Чудо. От як можна протрактувати чудо в пустій карті? Якщо хтось не вірить, бачите, вона пуста, нічого немає. Пуста карта, і то є чудо. Можливо, чудо для вас те, що ніяких несподіванок не станеться, нічого на вас не впаде, ніяких приємнощів і неприємнощів. Тобто, можливо, ви настільки вже загартовані, що вас мало чого здивує. Але давайте ще, що зможе здивувати, яке чудо може статися з вами.
Ну, знаєте, так, мені здається, що це якраз про те, що я казала, що ви настільки вже виросли, настільки вже стали, як панциром обросли, що зараз ви просто, ну, вам, будь ласка, <laughs> ніякого чуда. Я хочу просто вже там відволіктись від е, цих якихось подій несподіваних а, і просто, і просто займатися собою. Проте, можливо, тут для когось важлива інформація, що ви, от пригорнутий маг, не вірите в чудо. Тобто ви зайшли на це відео, ніби подивитися, а що ж там чекає, яке, що мене здивує, але десь в глибині душі розумієте, що ви не вірите, що щось може статися, щось може зцілити там якусь ситуацію, розрулити її. Тому вам як порада трішки повірити в чудо, повірити в те, що все можливо в цьому світі, що вам не потрібно, не потрібно тільки своїми силами все робити, а що ситуації можуть складатися просто так вам на користь, і вам для цього не потрібно нічого робити, окрім як вірити в те, що все буде добре. Давайте ще подивимося, що вас здивує. Тут е, дійсно така все ж таки історія про те, що людина пройшла багато якихось страждань, може зараз себе накручувати і не відпускає ситуації, які там ставалися колись, е, можливо, не нещодавно. І тут вам також порада, що усі будь-які ваші думки, вони е, впливають на вас. І оці ворони, які тут е, поряд з вами, це просто ваші думки, просто от всі негативні ситуації, які складаються в вашому житті, це, це результат ваших думок, вашого настрою, те, як ви дивитесь на цей світ. Тому, бачите, в нас тут королева мечів перегорнута, насправді це дуже така а, холодна, розумна жінка. Так, вона може і не така емоційна, але вона мудра, дуже мудра людина. І ви так, така є сама по собі. Але якщо ця карта перегорнута, то вона просто каже про те, що ви, ви не можете, ви не можете зараз бути е, так тверезо дивитися на якісь речі, зараз заполоняють якісь страхи, якісь переживання. Просто я не можу повірити в чудо, я не можу повірити, що може щось статися так, от ніби сталося чудо. Вам потрібно відкинути емоції, переживання, навіть якусь істеричність. Нема трішки гармонії. Бачите, тут людина в гармонії. Займіться собою, займіться своїм, от бачите, як якось вона як медитує внутрішнім світом. Можливо, вам потрібно просто помедитувати, щоб ваш стан трішки вирівняти. Ну, все ж таки, я розумію, що тут погано, погано. Комусь ментально дуже ем, Дуже людина хотіла б змінити щось. Але давайте подивимося, що, що може тут бути, яке чудо, <laughs> яке вас порадує, так, щось, щось добре. Ну, насправді для вас добре це коли ви от, е, свою цю ментальну історію, свої думки приведете в порядок, коли все стане рівно, спокійно, коли крок за кроком ви прийдете до такого свого гармонійного стану. Тут, можливо, навіть якийсь депресивний трішки стан, і вам от кажуть карти: заспокойся, видихай, <laughs> дихай, вір, вір в те, що все добре, займайся собою, люби себе. І для вас насправді чудо, коли от оці думки, оці ворони заспокояться і більше не будуть літати у вас в голові. Луна. Ну, я бачу, що ви прям не можете, не можете в якесь чудо повірити. Так, пуста карта. От я вам кажу, ваше чудо – це надія. Вам потрібно сподіватися, сподіватися на те, що все буде добре. Яка б у вас ситуація, з яким би ви закликом сюди не прийшли, ем, тут вам потрібно просто вірити, що все відбудеться якнайкраще для вас. І як зрозумійте, якщо ви себе накручуєте, собі щось додумуєте, себе тероризуєте морально, то вам просто, ну, вам простір буде вам це і давати. Тобто думаємо про погане, погане і буде. Думаємо про хороше, буде хороше. І щоб витягувати себе з цього стану, вам потрібно по трійці кубків, можливо, піти на зустріч з якоюсь там подругою, або зустрітися з... піти на побачення, просто відволіктися, зайнятися тим, що вас наповнює, зустрітися з родичами, з сестрами, з братами, з дітьми, наприклад, так, якщо це там у вас вже дорослі діти. Коротше, вам треба відволіктися, і от для вас чудо насправді тут прям важка така історія, для вас чудо розслабитися і, і стати більш м'якою, наприклад. То я вам цього і бажаю, і сподіваюся, що так і буде, що незабаром ви зможете дозволити собі це, розслабитися, якось не, не зажимати себе, не думати про погане, не бути сильною навіть. Бачите, вам отут потрібно, вам потрібна творчість якась. Сходіть, будь ласка, на якісь, я навіть не хочу, вона вийшла в перегорнутому вигляді, залишу отак. Це як вам порада. Бачите, вам Вам складно, вам нудно, вам некомфортно, і займіться, будь ласка, якоюсь творчістю. Тут дівчина ніби як свічки якісь робить, щось у неї там пише, книжки, тобто творчість. Те, що вам подобається, от тим займіться, просто щоб наповнити себе позитивними емоціями. І для вас от зараз це вже буде чудо. Для вас це зараз вже буде щось неймовірне і приємне. Ось такий трішки складний перший варіант. Ну добре, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, пишіть, як відігрується, що думаєте. Також нагадую, запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно і заряджає навпаки на позитивні емоції, а не на такі дуже важкі історії. Добре, дякую, перший варіант. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Привіт-привіт. Ваш сигніфікатор. Хто до нас завітав? Давайте зараз трішки потусуємо колоду. І давайте, ваш сигніфікатор. Хто до нас завітав? Король Пентаклів. Ну, незважаючи, що карта в нас ем, чоловіча, тут може бути, бу, будуть чоловіки дивитися це відео, а може просто дівчата, які, або жінки, які е, вже мають е, таку стабільність, вже не переживають ні за гроші, за матеріальне, вони реалізовані, вони м, знають, як заробляються гроші, знають ціну грошам. І вони щасливі від того, що вони на своєму місці, от так я б сказала. Або це дівчата, жінки, в яких є чоловік законний, так, який може забезпечувати. Така в нас історія. Що вас здивує? Що вас здивує? Другий варіант. Що здивує найближчим часом чи взагалі в цьому році? Що вас здивує? Щось дійсно здивує. Будете щось обирати. Будете щось обирати, в щось вкладатися, якісь гроші тут у нас. Ну, король Пентаклів. Так, дивіться, що я можу тут сказати. В мене таке відчуття, що вас дивує, що у вас буде багато вибору. Можливо, куди вкластися, так, щоб там потім підняти більше грошей, чи щось вивчити, щоб більше потім заробляти, тому що тут гроші. Здивує те, що у вас не буде таких ситуацій фінансових, кризових, коли вам буде чогось не вистачати. А також здивує те, що для вас чудо, що вам не прийдеться там від когось йти, чи з роботи, чи з відносин, чи просто сама від себе, от просто хочу піти. Такого не буде. Тобто це настільки м, тут приємний стан, спокійний, так, по помірності, дуже спокійний стан, коли мені класно, мені комфортно, в мене є вибір, я хочу туди і пішла, хочу сюди і пішла, хочу Хочу, вкладаюсь в одне, хочу в інше. Я б сказала, що у вас тут е, вас здивує, можливо, нарешті якась свобода вибору, ось так хочеться мені сказати. Причому у вас тут перегорнута сила, тобто все настільки спокійно і рівномірно, що вам не потрібно там досягати якихось супервершин, вам не потрібно випригувати із штанів, щоб там чогось досягти. Ви просто, ви просто от живете, і це здивує, <laughs> тому що в вашій ситуації так, вам, от вам все дається, от, тримаю, обирай. Єдине, що я б сказала, дивіться, не дивіться через призму рожевих, рожевих окулярів на все це, а просто реалістично дивіться на життя, на якісь ситуації, проте не, ну так знаєте, щоб не було замилених очей. Хоча тут так ніби не здається. Так, що ще вас здивує? Що ще вас здивує? Другий варіант. Так. Ви знаєте, тут може бути сімейна така історія, так? Карти сімейні можуть бути, в кого є сім'я, так, родина, чоловік. То тут я б сказала, що якщо аналізувати всі карти, може здивувати те, що навіть якщо ви довго вже в стосунках і у вас така стабільна сім'я, за вами все одно багато людей як слідкують, хочуть з вами познайомитися, хочуть з вами спілкуватися, хочуть мати з вами якісь стосунки. І єдине, що заважає цьому, це справедливість, тобто там ви не, не підете на, на зраду, ви не підете від чоловіка, чоловік не піде від вас, і вас просто здивує те, що буде до вас увага. У вас настільки стабільно все, хоча не все добре, так, можливо, у відносинах не все добре, не все, є якісь проблеми, але от вас здивує чоловіча увага від, ну, від якихось прихильників, кількість цієї уваги, хтось готовий прям навіть боротися за вас. Ну, вам це буде дуже піднімати настрій, дуже вас так ем, російською льстить буде. Що вас ще здивує? Яке чудо може відбутися? Пуста карта, дві пусті карти. Ви знаєте, тут ті, <laughs> ті самі карти дістали, що діставала в перший, в перший варіант. Так, і в нас тут ще світ. Мир, світ. Е, що здивує? Чудо.
Чудо, коли ви спокійні, ви натхненні, ви розумієте, от ви в гармонійні, от ви станете нарешті в гармонійний стан, коли ви будете просто ловити дзен від всього. Якісь проблеми з чоловіком – окей, мені добре з самою собою. Якісь, ну, нема проблем там в сім'ї, окей, нам класно, все. Ви от ніби приймаєте усе, що відбувається в вашому житті. І це чудо, це дійсно чудо, тому що вам не потрібно там, знаєте, ходити як по тонкому е- льду або по мечам, е- наражаючи себе на небезпеку, там, якось бути якоюсь наївною дівчиною, яка там, яка ще не розуміється в житті. Тут все настільки гармонійно і класно, що мені, ну, мені добре від цього розкладу. Якщо в першому варіанті було важко, то другий е, варіант – це от чудо, це гармонія. Я нарешті відчуваю себе собою. Навіть якщо є проблеми, навіть якщо є якісь негаразди, навіть якщо є прихильники, якщо їх нема, навіть якщо з чоловіком розійшлися, мені добре от тут і зараз. Я кайфую від того, що я маю. І це настільки класні карти, і вам не потрібно через там силу це робити, якось прям докладати зусиль. Мені просто класно. От вам буде класно найближчим часом, або навіть весь рік, бо я в січні записую, тобто вам буде класно. Ось такий другий варіант, дуже цікавий і дуже приємний, я б сказала. Так, добре. Поки я збираю, дякую вам за увагу. Пишіть, що думаєте, як відігрується. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно і заряджає на позитивні емоції. Так, а ми переходимо до... Оба! Карти полетіли. А ми переходимо до третього варіанту. Трійки, привіт-привіт. Так, це трішки посунемо. Хто в нас тут? Хто до нас завітав? Давайте подивимось сигніфікатор третього варіанту. Хто до нас прийшов? Пригорнута двійка мечів. Людина, яка, якій набридло вже знаходитись в ситуаціях, які а, ніби сковують, заставляють обирати щось із неприємного. Наприклад, коли перший варіант і другий варіант неприємні, і потрібно обрати між ними. Людина, яка вже не може йти на осліп, а хоче взяти, можливо, навіть відповідальність за своє життя. Отак би я сказала. Добре, яке чудо вас чекає, що вас здивує найближчим часом або в цьому році? Найближчим часом або в цьому році. Яке чудо вас чекає? Сонце, вау, просто клас!
Цікаво, дуже цікаво. Зараз також трішки схоже на, на, на другий, щось між другим і першим варіантом. Дивіться, що вас чекає. Ой, ну, по-перше, сонце – це щастя, радість, чудо, в якому ви стаєте на перше місце. Я, сонце – це я. І ви стаєте на перше місце для себе, ви кайфуєте від, просто від свого існування, вам класно, вам вайбово, ви відчуваєте радість, щастя. І от дуже цікаво, що для того, щоб так себе відчувати, вам ніхто не потрібен. Дуже схоже на другий варіант. Вам не потрібно визнання. Можливо, ви досягнете вже якогось визнання, і вам вже потрібно просто, от хочеться відчувати себе класно, і ніхто не потрібен. І от так воно і буде. Вам не потрібно, щоб вас хтось визнавав, там, ви ходили там на сцені, чи там були блогером, чи якимось там, коротше, людиною, за якою слідкують, якою надихаються. Вам це не потрібно буде, вам буде кайфово самим собою. Десятка кубків перегорнута, так? От тут, звісно, трішечки, трішечки мені не вистачає того, щоб вона була в правильному положенні, тому що все ж таки ця енергія присутня, але трішки змінена. І отут типу десятки купці, кубків, купців, купців, десятка купців. Цікаво. Поперегорнуті, так, я б сказала, що в вашому випадку для вас чудо, що, от бачите, тут люди якісь, так, можливо, це дівчини в плані кохання, можливо, це друзі, тут діти. І тут знов таки вам не потрібно, щоб вас приймали рідні, приймали, любили. Вам це не потрібно. Ну, о, аж світло впало. Давайте так на місце поставимо. Так. Отож, вам не потрібно, щоб вас визнавала рідня. Так? Тобто є люди, яким потрібна там похвала від рідних. Вам не, ну, ви, ви настільки будете пропрацьовані, настільки от прийдете до такої класної гармонії, що вам, вам буде ок, якщо вас хтось із родини не приймає, не приймає в плані, там, не розділяє ваших поглядів, не розділяє ваших е, життєвих принципів. Те саме стосується короля жезлів перегорнутого, це як чоловік, можливо, відносини, так? Вам буде пофігу, ви, ви як, Ви перестаєте бути залежними від е, своїх переживань, чи вони правдиві, чи неправдиві, чи вони надумані, чи вони нав'язані от цими історіями, там, суспільством, родиною, чоловіками. Ви стаєте вільною від цього. І це дійсно чудо, це ніби психологічне, от ви знімаєте кайдани психологічні. Вивільнення йде. І по, по дияволу, так, хоча це і кайдани, це ще й, знаєте, як я обираю для себе найкраще, щоб я насолоджувалась тим, чим хочу. Не щоб люди там були задоволені мною, не щоб чоловік був задоволений, ні родина, щоб я була задоволена собою, щоб я розуміла, що мені це, от я роблю те, що мені подобається, я насолоджуюсь цим, я кайфую від цього. І мені для цього ніхто не потрібен. Я більше не хочу сидіти в дев'ятки мечів, там надумувати, накручувати себе. Я більше не хочу бути в луні, коли я... Ну, це прям депресивна історія, тут прям депресія <laughs> може бути. Я вивільняюсь від цього. Я знімаю, бачите, тут дівчина, вона е, як намагається зняти пов'язку. От ви її знімете. Це дійсно чудо. Це як камінь з душі. Добре, що ще вас тут чекає? Яке чудо вас чекає? Чудо. Ви знаєте, тут таке відчуття, ніби, можливо, у вас є чоловік так законний, або був, або буде. Але така історія, ніби ви розумієте, щоб бути цілісною, вам не потрібен ніхто. І ваша родина, як родина, так, якщо у вас був там чи є чоловік з дітьми, ви розумієте, що вам не потрібно бути отакою мамцею і для чоловіка, і для дітей. Вам не потрібно там он, прям танці з бубнами, щоб перед всіми вислужитися, перед всіми дати всім свою увагу, любов, всіх розважати. Ви розумієте, що так, я королева пентаклів, так, я ресурсна жінка, так, я багато чого можу зробити і по дому, там, і по догляду за дітьми, і за чоловіком, але я не хочу цього робити, я не хочу вкладати в це сили, я не хочу за це боротися. Родина нікуди не дінеться, нічого нікуди не пропаде. Посуда помиється і без мене, поли там помиються і без мене, діти будуть нагодовані і без мене. Ну, типу, вони самі собі можуть <laughs> там нагодувати. Чоловік може також самостійно знайти свої шкарпетки. Тут така історія. Тобто ви Ви ніби залишаєтесь в тих ситуаціях, в яких ви були, але з іншим настроєм, з іншою енергетикою. Ви просто такі, та все, пішло все нахер, я просто буду кайфувати від того, що я в себе є. Чоловік почекає, діти почекають, мама з татом почекають. Дійсно, це непогано, це в цьому випадку, я б сказала, це здоровий егоїзм, коли ви розумієте, що ну, ну досить, я служу перед всіма, я вже більше не можу, все, я хочу звільнитися, я звільняюсь з посади там, мами, дружини і тому подібне. Проте це не обов'язково, що ви прям е, перестаєте бути е, фактично дружиною, там це не обов'язково розлучення, <laughs> це не обов'язково, що ви там передаєте права на дітей там комусь іншому. Ні. Це про те, що я в цій ситуації обираю просто себе. Я обираю не мити поли, підлогу, а випити кави, так, смачно. Я обираю не там драїти вікна чи посуд, а обираю сходити на шопінг та задовольнити свої якісь потреби. І я при цьому залишаюсь коханою жінкою, я при цьому залишаюсь мамою, яка любить своїх дітей. І від того от родина, близькі, чоловік, вони розуміють вашу цінність і краще починають до вас відноситись, навпаки, любити більше, цінувати більше. Отака тут історія. Дякую. Третій варіант – це дійсно чудо. Чудо от, змінити свій настрій. Я сподіваюся, що воно так все і буде. Записуйтесь до мене на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно, це заряджає і вас, і мене на нові звершення, ідеї. Ну і просто підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на інстаграм та тік-ток. Ну і на цьому все. Всім па-па!